Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дев'ятий випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти «Героїчні професії. Місія Правда». Цей випуск присвячено журналістам, які висвітлюють російсько-українську війну, дають можливість всьому світу побачити справжнє обличчя держави-агресора і роблять правду про російську агресію почутою. Випуск здійснено у партнерстві з премією імені Георгія Гонгадзе, яка була заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цей випуск вийшов двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша у нас листівка, яка зображає журналістів, які беруть інтерв'ю в людини на тлі палаючих будинків після обстрілів. Вгорі праворуч розташована марка з подібним сюжетом і штамп першого дня з написом «Героїчні професії. Місія Правда. Київ нуль один нуль нуль один». Вартість листівки шістдесят гривень, тираж листівок двадцять тисяч штук. Наступний у нас аркуш марок. Він складається з шести однакових марок з зображеннями репортерів на тлі вибухів і руїн. Тираж марок сто вісімдесят тисяч штук, вартість аркушу сто двадцять гривень. Далі у нас конверт першого дня з зображенням малюнку військового репортера під прапором України. Праворуч розміщено марку і штамп першого дня. Тираж таких конвертів двадцять тисяч штук. Вартість конверту з погашенням шістдесят гривень. Загальна вартість випуску двісті сорок гривень. Це був вже п'ятий випуск з серії «Героїчні професії». Серія розпочалась у дві тисячі двадцять третьому році з марок «Воїни світла», «Воїни добра», які були присвячені працівникам критичної інфраструктури, дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам, газовщикам тощо. Друга марка з серії – це «Героїчні професії. Залізні люди», присвячена залізничникам. Третьою була марка «Героїчні професії. Укрпошта завжди поруч з вами», присвячена працівникам пошти та тридцятиріччю Укрпошти. Четвертою була марка «Героїчні професії. Янголи війни», яка присвячена військовим та цивільним медикам. І п'ята марка «Героїчні професії. Місія Правда», присвячена журналістам. Ось така чудова серія марок. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вона вам, чи зібрали всі ці марки в своїй колекції. Цікаво, які ще будуть випуски з цієї серії. Можливо, присвячені вчителям, які проводять уроки в укриттях під час обстрілів, ведуть онлайн-трансляції уроків з передової. Або рятувальникам Де Ес Ен Ес, які постійно працюють під обстрілами, розміновують територію, рятують з-під завалів. Можливо, марка присвячена інженерам і майстрам, які створюють нові пристрої, які допомагають на фронті, збирають Бе Пе Ел А та інші дрони. Простір для нових випусків ще є. Побачимо, що буде далі. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.